Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ви теж не бачили.
Ми повинні покінчити з цією неприємною історією.
Жодних сумнівів, ми це зробимо. Адже ми професіонали.
Тоді до справи. Ми знайдемо і знешкодимо.
Ви це чули? Нас намагаються налякати.
Ще пак, їм це не вдасться. Нас не злякати.
Навіть привидами не злякати.
Він такий страшний.
А такі страшні звуки.
І щось так сильно скрикоче.
У нього величезні ноги. Чекайте, ми все з'ясуємо.
Ви його бачили? Так. Ви його чули? Так.
А вам страшно?
Так.
Ми вас рятуємо.
Скільки людей і ніхто не бачить. Чого ж він хоче? Чого вони всі перелякані? Тільки з'являюсь, розбігаються, немає навіть у кого запитати. Не буде ні мені спокою, ні всім іншим, доки я їх не знайду.
Ми маємо бути готові до зустрічі з ним.
І бути сильними, і витривалими. Знову ці звуки. Я думаю, що це попередження.
Цього розкисли нас не злякати. Ми покінчимо з цим.
Я його бачила і чула.
Отже, ти головний свідок, і тепер ми дізнаємось про все, то що він говорив?
Він щось шукає. Він шукає вихід, прохід у світ привидів. Може, шукає допомоги? А ось це там знайшла. І коли ж це все скінчиться?
Нарешті все скінчиться.
Нам кінець. Та це ж охоронець. А чому ви були привидом? Чому ви всіх лякали?
А що це за ключі? Так, дайте нам на все відповідь і про ці страшні звуки, що всіх лякають.
Що тут у вас? Ці страшні звуки із радіорубки.
Вона ж не працює.
У тому справа, воно саме вмикається.
То чому ви не вимкнули? Я так і не зрозуміла, чому ви прикидаєтеся привидом?
Я загубив ключі, і я їх шукав, і я замерз, і накинув на себе, щоб загрітися.
Можливо, вам куртку подарувати? Так усіх ж перелякали.
Тепер в мене є ключі, я все вимкну. Все буде добре.
Спочатку поясніть усе їм.